Всім доброго дня!
Добрий день.
<laughs> Вітаємо вас на нашому каналі. Е, ну що, сьогодні у нас друге люте. На дворі весна, тепло, в хаті не сидиться, будемо працювати. Е, зараз ми покажемо, що ми плануємо робити, да, починати.
Робить, починать
І в цьому році ми хочемо розпочинати велике будівництво.
велике будівництво.
Да. А саме, що ми хочемо побудувати, зараз ми вам покажемо, розкажемо. Для початку я зараз ставлю вставку наших малюнків, да?
Да.
Те, що ми плануємо, який у нас буде, яке у нас буде будівництво. Дивіться. Ну, вставочки ви побачили на листочку, да? Бачили здання букви Г, е, матеріали, які потрібні. Все правильно, це буде у нас сарай. <laughs> Сарай у нас це буде длинний свинарник, і буква Д Г це буде у нас, скоріш за все, маточник. А будувати ми його будемо ось отут, на нашому, на нашій такій земельній ділянці. Буде йти отак от сюди, от бані, туди і з буквою Г. Отут у нас буде забудова в цьому році. Ми забудуємо свою мрію, зробимо те, що ми хочемо. Так?
Да, маленьку таку хатинку для свинок.
Да, таке невеличке своє підсобне господарство, свою таку невеличку свиноферму ми побудуємо, тому що в нас є сарайчики, але вони дуже малі, і ми хочемо розви- розвиватися, а місця не вистачає. Ідемте подивимося, де були у нас наші поросюшки. Зараз у нас їх немає, ми вже вирізали. Е, хотіли ми розширити е, сарай. Там, виходить, два сарая, між ними перестінок. Але <coughs> вийшло так, що батьки будували цей сарай, і я не знав, як він будувався, ціляком, чи то перестінок, чи то несуща стіна. Ну, факт в тому, що тут є у нас один орлик такий, який ходить, нанімається на роботу. Ми йому дали роботу, сказали розібрати стіночку. Ну, самі розумієте, як наймати алкашів. От зараз покажемо. Ну, в смислі алкашів. Ну, лацюг, ви поняли, да, які, да, які не хочуть нічого робити, а хочуть якось гроші заробити.
Ну, зробив нам трошки шкоду.
Ось тут у нас були дівчата, наші поросюхи.
І ми вирішили убрати були оцю стіночку, щоб з отим сарайчиком соєдинитися. Але людина нам наробила ділов, бачите, потолочок у нас уйшов, тому що це оказалася несуща стіна. І він каже, ну, йому задаємо питання, ну ти коли починав розбирати, ти ж бачив, що це ж несуща стіна, що тут балки. Ні, я не бачив. Ну, понятно, що він, що вони можуть бачити, оці уксуси. Нічого. Коротше, наробив нам ділов, дали йому сто рублів, вигнали його, сказав, більше не буде і ноги твоєї біля мого двору. Тому що це такий роботяга, який даєш йому на ось вирве бур'ян, і то над ним треба стояти. Ну, оце отак от, бачите, самому не було коли, якби почав сам розбирати, сразу би побачив, що несуща стіна, і, звісно, би цього би не було. А так вийшло отак. Будемо зараз питатися якось його витягувати угору, приподимати, заново закладати. Ну, в общем, вийде, що чи не вийде, не знаю. Зараз підемо на той, на ту сторону і будемо там убирати і дивитися, що у нас вийде. Господи, весна на дворі, да?
Да. Весна зиму виганяє.
Да. Часничок там Лена посадила була вже у нас.
Да, такі рядочки гарні повсходили звідси.
Да.
Да, видно.
Встає часничок уже, пробуждається, тому що пішло тепло. І часничок, озимий часничок просипається. Так, зараз ми попробуємо це все убрати. Ну, як попробуємо, не попробуємо, а все оце уберемо, винесемо.
Ой, похилилося страшне.
Похилилося дуже страшно. Зараз попробуємо туди доску. Чи ви, чи доскою ви витягнемо, чи донкратом витягувати. Ну, в общем, щось будемо пробувати робити. Ну, а якщо нічого не вийде, то прийдеться тоді геть повністю вилазити, знімати шифер і повністю все знімати.
Знімать, перекривати.
І перекладати, але не буде у нас тоді глиняного потолка, буде просто за ним сразу шифер. Понятно, сарай буде вже не теплий, буде холодний.
Угу.
Але з весни до осені, до холодів ним можна буде користуватися. Може, ми тут бролірятничок зробимо, да?
Угу.
Ну, давай поки на паузу, а далі покажемо.
Ну, ми з сарая достаємо все, що можна, все, що там є. Достали ми наш генератор. Простояв він у нас зиму, слава Богу, світло у нас не виключали і ми ним не користувалися. Але, е, считай, кінець зими, він ні разу не заводився. Зараз провіримо, як працює. Ну, прошлу зиму він відпрацював дуже гарно, коли виключали світло. Ось і подивимося. Я весну, ну, осінню робив йому ревізію. Почистив, помив, розібрав карбюратор, там все поперемивав, поперечищав, бо от е, бензина такий, знаєте, білий нальот оставався. Ну, ось простояв він скільки у нас, ну, считай, з весни, да? Чи з осені, з осені простояв.
З осені, десь з листопаду, да. В листопаді робили його.
Да, ми йому нічого не робили, зараз провіримо, як він запуститься. Делаємо три підкачки, закриваємо, включаємо.
О!
Все чудово, все працює. Головне, та що головне? Головне, за всім треба дивитися. Якщо вовремя поміняне масло, мастило, якщо, ну, як за любою, за любим е, інструментом, да? Якщо ти за ним дивишся, то він тобі працює.
Да, да.
Тому ось так. А ну, повторим.
Угу. Та, цяця.
Клас. Ставимо лайк, а ми працюємо далі. Поїхали! Так, друзі, що ми зробили? З допомогою труб ми оці балки підняли, вставили тут квадрат трубу. Ось так у нас вирівнявся потолочок. Ну, тут, понятно, попадало, ну це таке, це вже не столь важне. Головне, що вирівнялося, і ми вставили вставку трубу квадратну. Хочемо отак виложити, оставити отак колони. От, колони. Ну, а центряк оцей весь буде убиратися. Буде один общий длинний сарай, но з такими колонами, які будуть держати ось оці балки. Які будуть держати балки, а вірніше цю трубу, яка держить балки, да?
Да, да.
Ось так. Такий виход з положення ми знайшли. Працюємо далі.
Ну що, заколачуємо ми ростворчик і будемо викладати стіночку, вернее колонну. Отак от розібрали, поки попідпирав балки. І зараз буду викладати колонну. Потім ми розберемо тут. І тут теж отак буде йти колона. А зверху буде йти труба, яка потім буде держати ці балки. Так що я продовжую, ну а ви через невеликий термін часу побачите вже, що у нас вийде. Ну от на сьогодні ми закінчили нашу працю. Значить, що ми зробили? Виложили отаку колоночку, яка держить балки. Тут розібрали пройом, ну а тут оставили теж таку колоночку, яка теж тримає балки. Ще так вставили сюди таку квадрат трубу, щоб на вірочку, щоб ці балочки держалися. Отакого пройома, я думаю, нам хватить для того, щоб тут поросюшки бігали, да? Да. Ось такий виходить у нас сарайчик. Длина нашого сарайчика получається п'ять і сім, а ширина півтора.
п'ять і сім метрів. Півтора.
Ну і того вісім з половиною квадратів. Отак на вісім з половиною квадратів ми сюди поставимо десяточок поросят поставимо, да?
Десяток, десяток, конечно.
Да. Ось отак от у нас воно вийшло. Плюс у нас, як ви знаєте, прогулочний дворик є ще для поросюшок. Це вид з другої сторони. Лінуся. <laughs> Да. Ось і все. Ну, а тут, звісно, залишилось таке трошки не, негарне.
Не, ну ми подумаємо, що, що можна зробити так, щоб безболезненно.
Ну да, тут уже потім будемо думати, щоб щось зробити так безболезненно.
Ми тут щось придумаємо, конечно.
От. Або витяжку тут бахнем, да? <laughs> Витяжку бахнем, в криші зробимо. Тут шифер уже видно, зробимо і буде така гарна витяжка.
Да.
Ну ось, отак ми сьогодні попрацювали.
Попрацювали. Сьогодні день пройшов недаром, день був дуже сьогодні чудовий.
Да.
А, сьогодні по новому календарю, да, стрітення, літо, е, весна з зимою, да, ну, в общем, да, весна сьогодні перемогла.
Стрітення, да. Ми зустріли весну.
Сьогодні була дуже чудова, гарна погода. Ну і за день ми зробили чимало роботи. Ось так. Тут осталося нам що е, трошки, ну да, трошки ще позамітаємо, поубираємо, да, побілуємо, паутиня приберемо, продезінфікуємо і заселимо сюди десять штук поросяточок.
Ну, щось придумати з потолком і, понятно, навести порядок. Паутиння. Да-да. Паців.
<laughs> Деяких просто відгодуємо та будемо різати, а десь, може, нам сподобається щось на ремку оставимо якихось.
Да, щось, да, щось будемо дивитися.
Ну, далі буде видно. От. Так що ось так, всім пока, всім дякуємо, що були з нами. Кому не жалко, поставте нам лайкосик. <laughs> На все добре, до наступних зустрічей. Пока-пока.